Всім добрий суботній день. Тушкована картопля в нас сьогодні з цесарочкою. Цесарку я обсмажила туди на вершковому маслі, потім цибульку теж посмажила. І варила, залила кипятком, варила до готовності. Потім порізала отак морквочку, порізала картоплю, болгарський перчик, посолила, поперчила, знову до готовності і в кінці зеленню. Це дуже смачно, прям дуже-дуже. Бачите, цесарку розварила так, що прям відстає від кості. Це буде дуже смачно. Такий. Вже осіння така страва, не літня. Але багато-багато моркви і болгарський перчик. Дуже смачно. Прям отаку. О, все, смачного.